Сірникози опять щось задумали. Прикупив собі першу камеру зеркальну, ну, якось так вийшло. І в мене завівся папуга <laughs> вдома. Я так почав більше птахами цікавитися, ну, більше ходив, шукав, де сфотографувати, проще. А вже в бердвотчингу більше от, там були організовані змагання, називається «Великий день», це протягом дня пройти, ну, знайти максимально велику кількість птахів. От. І тоді якось я написав, говорю, я не проти поучаствувати, ну, але нікого не знає. Типу, тут пару чоловік одозвалось, кажуть, ми з тобою. Окей, <laughs> ви поїхали і так. Сам процес пошуку ходить, ну, на природі, шукати тут, ну, вишукувати нових птахів. От, це цікаве. Ну, в принципі, може бути кожного своє заняття, тому що деякі бердвотчери ходять навіть без фотоапарата, їм достатньо того, що побачить, записати вид, що ти його побачив, і, ну, і все. Типу, ну, просто записати спостереження. Деякі там вишукують кольця, хтось ганяється там фотографію якісно зробити. Серед озерця торчить пеньок такий старий. А це спостерігачів за птахами є така проблемка <laughs> постійно. Якогось пенька нафотографуєш, так дивишся, ні, це не воно. <laughs> Такі. Це лиска. Вона поплила. Їздили в Поліський заповідник, приманювали бородату сову, вона, ну, дуже здорова по розміру. І там в інтернеті все ж начиталося, що вона може нападати на людей, включили голос, і ніхто не хоче тримати колонку, <laughs> тому що зараз прилетить сова. Прилетів погонич малий, така маленька пташка, ну, як куличок. Він тут поселився, теж досить рідкісна, ну, скажімо так, рідко його бачать. І тут всі от київські бердвотчери тут <laughs> відмітилися, що вони це. Я був, бачив, а я вчора бачив, а я позавчора. В березі лимана куча водорослей, гілок, очерета, таке, типу як вал виходить. Я в тому валу поставив палатку, ну, вона така маскувальна, зверху прикрив очеретом. І птахи підходили, ну, досить близько. Я там кілька видів сфотографував таких цікавих. І йшов мужчина з собачкою. <laughs> Вони прийшли так переді мною туди, назад, і не побачили мене, я потім вилажу.
А по нетрях блукали досить часто. Ми один з перших виїздів поїхали шукати ліс слуку. Це такий лісовий куличок називається, чи лісова курка. Вони теж активні більше вночі. Ну, ми ввечері зібрались і поїхали. Тут через пару годин ми знайшли хорошу купу піска, в ній застряли і півночі викопувалися. <laughs> Отак була пригода. Ну, пташку ми не побачили, але ніч провели весело. <laughs> Я так хочу її побачити, так хочу побачити, потім тут прийшов, сфотографував, о, є. Через 5 хвилин, давай ще раз фото. Та ні, вже не цікаво, я вже бачив. <laughs>